Доброго дня, мої дорогенькі! Прийшла на дачу, вже вечір, хочу попрацювати. Треба на завтра нарвати розсади айстри на продаж. Вже остання буде партія. І також хочу нарвати квітів на букети і показати вам свою дачу після дождів. У нас Кривий Ріг, були дуже великі дожді, декілька днів. Вже нарешті настало тепло, гарна погода, ночами тепло, рослини почали рости, але трошки з запізненням. В деяких рослинах є тормоз в рості, в розвитку. Ну, працюємо стимуляторами, працюємо, поливаємо. Ну, слава Богу за все, що є, що маємо. Хочу вам показати свої помідорчики, капусту. Гарно в тому році, тут ззаді мене там видно парнічок капуста. Покажу, яка там в парнічку і яка в відкритому ґрунті, яка різниця. Ну, перший раз сажу капусточку в парнічку і такий класний метод. Трошки загустила, але все одно мені сподобалось. Буду так і надалі робити. Тут маю небагато помідорчиків цих F1, брескаліна. Я вам покажу, вже маю ось таку гроздь. <laughs> Навіть зав'язалися помідорчики, перестояли тут всі морози. Тут була така примітивна арочка з такої звичайної тонкої дуги і накривалася тоненьким агроволокном. Вони тут пережили морози і ось уже є. Маю такі маленькі помідори. Ну, воно вони. Там мають така навіть ціла гроздь їх. Вони такі сливоподібні, багато квітнуть, ще нічим не підживлювала, тільки поливала. Завтра не маю, закінчилась, майстер в мене закінчився, завтра придбаю 3 двадцятки і пролью їх і оброблю якимось антистресом. Про капусту. Тут далі в мене росте капуста в відкритому ґрунті, насадила густо-густо. Думала, якась здохне, нічого, все прижилося. Ну, якась буде маленька, це рання капуста. Ось парел. О, думала, як то вона називається? Парел. Батьки мої саджали таку капусту, коли тримали великі оренди поля по 3-4 гектара. Садили ту парел. Це давній сорт, але він гарний в'яже, гарні голови. Ну, ось така вона в відкритому ґрунті. Гарна капусточка, нічого її тут покамість не їсть. Були дощі, тлі немає. Я обробляла біопрепаратом, показувала вам яким. Нема ні тлі, ні гусениці, нічого її не їсть, все з нею добре. Сидить вона тут вже, мабуть, ну, місяць точно є. Також пережила була всі морози, була при морозі трошки пожовкла, але все одно є води, поливаю, підживлюю і раз обробила поки що.
І ось маю таку невеличку також дуги поставила, такі ж самі примітивні дуги, простенькі, які знайшла, кусок агроволокна. І ось така пишна, вже такі гарні голови. Капусту цю навіть біопрепаратом не обробляла. В такому накритті вона дуже гарно себе веде. І я вам хочу сказати, що я її навіть тут і не поливала. Ще недількою можна зрізати вже якогось качана на салатик. І на голубці буде, на все буде класно. Мені понравилось, сподобався такий метод. Буду далі так садити, <laughs> але не так густо. Ну, щось я думала, що щось тут помре, але все живе. Ну і хорошо. Тут маю такі діляночки з сухоцвітами, безсмертник рядами на зріз. Торгуємо безсмертником, він у мене йде в букети, а також безсмертник здаємо шапочки по 2 гривні в нас купують шапочки. Так, Мадам Батерфляйф, мої ротики серії Мадам Батерфляйф. Ну ось вони вже розпіковані на вулиці, вони тут уже живуть коло десь біля неділі. Надо обсапати, не вспіваю. Сонечко трошки заважає. Ну нічого, дивіться, бачите, яка рослинка гарна. Все, тут настане на ногу, наокрепне, я її трошки підживлю. І все буде добре. Тут також сухоцвіти, гамфрена. Гамфрена червона-малинова біла. Тут також такий сухоцвіт, схожий на безсмертник, але не безсмертник, забулася як на назву. Амі, не наче як Амі. Такі маленькі, біленькі квіточки, такі схожі на безсмертник. Так, ось такі. І там також в мене ще полянка такого Амі і діляночка, ще безсмертничка, такий як геліхризіум, але не повний, а ромашечкою квітне. Ось у мене його 3 ряди, 4 майже маю. Тут також натикала кругом і всюди в цьому році все у мене так плотно. О, тут помідори. І лупив дощ, я по помідорах посіяла горчицю. І ось буде, вона вже посходила горчиця. Вона у мене десь отака виросте, я її вирву і покладу під помідори, покладу гірчицю. І це буде мульча, і не будуть хворіти мої помідори. Так, ось горчичка гарна. Сходила, дощ лупив такий, що стіною у нас тут стояв дощ. Тут у мене різні помідори, високорослі. Також трошки черіків посадила, дитина любить в консервації. І гарний рядочок у мене є перчику.
Тут в мене є ще такі ягоди зав'язалися. Агрус такий смачненький. Він зелений. Агрус він трошки колючий. Є колючка невелика, але є. Зеленого кольору. Він не червоний, не білий, а буде зелений. І перчик тут у мене моя Леся. Все треба обсапати, трохи не вспіваю. Ну, нічого, справимось. Тут маю таку гарну діляночку з айстрою. Вже такі гарні лопаті. А тут багато вже виривала на продаж по десяткам. Продаємо 40 гривень десяток і 30 гривень якусь меншу торгували. Ну, менше я маю на увазі, менше була розсада. Тут маю, така метка в мене є, діляночка крупноголової. Я ще сьогодні зараз залью і буду видьоргувати і готувати на продаж. Це крупноголова. А також маю ще віточну розсаду айстрочки. Так, на одній айстрочці такий цілий букет квітів виростає, теж дуже гарно, дуже її полюбляю. Це така ромашкоподібна і різними кольорами. Ой, у нас опять сирена. Ось, адський Путін і адська та їхня страна, коли вже вони вгомоняться, самі навряд ли, тільки наше ЗСУ може їх угомонити. Тут посіяла три рядочки гвоздики турецької. Чогось в цьому році її сію вже декілька разів, і вона, ну, якось погано сходить. Ця, вроді би, слава Богу, зійшла. Такі гарні колосья мого любимого лавандина. Скоро вже буде набирати кольору. І вже будемо зрізати і робити запашні букети. Такі класні. Супер куст, супер рослина, дуже пахуча, має довгий колос, відрізняється від лаванди, має довгий колос і буде гарний длиннючий цвітонос і ярким фіолетовим кольором. Супер гарна рослинка. Всім раджу придбати, собі посадити. Тут щось у мене в бур'яні стоїть також айстрочка густенька, ще треба розсаджувати. Це не буду цю продавати, я її дуже люблю. Вона низенька, червоними квітами квітне і така як хризантема. Всі в мене питають, це у вас айстра чи хризантема? Айстра. До хризантеми ще треба буде дожити. А це буде гарна, червоненька, така дрібна айстрочка. Дуже-дуже весела, дуже гарна, дуже Всім-всім подобається. Маю її небагато, ну так, тільки для себе. <laughs> Ну, отак. Така маю айстрочку. Тут собі я вже поробила такі луночки і розсадила ріденько айстрочку. Це вже буде зростати на зріз. Такими тикаю її кругом і всюду. <laughs> Де тільки знайду кусок землі, кругом. В цьому році все в мене дуже плотненько, кругом тикаю. Є сі отакі, ну, у неї там є зелененька серединка, відтуда піде нове, і воно, ну, пусте новий росточок. Ось така буде айстра. Це одноголова. Тут по кольорах біла, кремова, ніжно-рожева. По листках видно, що це буде якась трошки бордовенька, бо, бачите, прожилки такі червоні, буде якась бордова. Ну, яка зацвіте. Ще маю тут, садила полуничку Азію. Перший раз, ну, перший рік вона тут сидить у мене, щось я її не вспіваю навіть і покормити нічим. Розсаджувала хризантему. Хризантеми також це шароподібна, по-моєму, червона або жовта, забулась. Кулі, мультифлора. На цьому боці також густенько настикала тої айстри. Ще навіть якийсь рядок і бурячка тикнула на борщик, бо бурячок треба також, <laughs> без нього ніяк. Ось ще мені треба такий мак, він же відцвітає, я його зріжу і зроблю з нього такі букети, переверну, і він мені висохне, і на маковій робимо такі букетики. Півничок, ну це простенький такий, дома дуже гарні півники, то жовті, і ще жовто-блакитний маю. Ці пересаджені були поділені маленькими шматочками, дільоночками, і, на жаль, в цьому році не квітнуть, але тут теж досить-досить гарні у мене є такі ці іріси. Тут маю молоденьку півонію, молоденькі кущики. Ще в цьому році вони не квітнуть в мене. І маю ось таку чарівну полянку дельфініума, гіацинтовий. Я його просто тако вириваю. Це однорічна рослина, має ось такий корінь, як морквина. Він пересадку не переносить, не приживається, але в букеті стоїть дуже гарний, дуже нарядний. Тако роблю букети і рожевий, і щоб були біленькі, і фіолетові, і різні. Людям дуже подобається, яскраве, надзвичайне. І беруть такі в мене букети. Я саджаю Кожен ріст таку квіточку. Ще маю ось такий сухоцвіт, я забула її назви, на жаль, але вона насівається і сидить в мене сама. На ніч воно лягає спати, а ранком та ромашечка розкривається, має гарний такий колір. Ось тут закрилося, тут наче ні, зараз я вам трошки покажу. Ось така, вона маленька, гарненька. Мені вона дуже подобається, в ромашку вставляю, як наповнювач букету. Така флористична добавочка така. Мені вона подобається. Ну, а це взагалі просто ніхто на базарі не може пройти мимо моїх дельфініумів. <laughs> Вони дуже гарні. Така ніжна, гарна квіточка. Така насолода. І ще трошки про ту красуню: завжди купую насіннячко. Ну і от в цьому році, бачите, купила і попало таке простеньке. Простеньке вириваю, воно мені не потрібне. А отакий гіацинтовий, то, звісно, пооставляю і хочу позберігати насіннячко. Ось залишила собі такі качалочки, гарні кольори, суперові, відцвітуться. І буде мені насіння, не буду купувати в цьому році. Тут садила рядами гіркий перець, маю кабачки і патісони, також патісончики дуже люблю. Не можу не налюбуватися таким красенням. Такий довгий-довгий колос. Квітне, з неділю квітне. І з неділю стоїть в вазі, ставила, пробувала. Маю соняшник декоративний, трошки густо треба повиривати половину, бо буде загущений на букети. Я вже декілька років його саджу. Він невеличкий, але гарні має. І тут моя статиця вже гарно розкущилася. Ось в мене в цьому році все так дуже-дуже плотненько. Тут різних кольорів. Бачите, якась більша, якась менша, якусь раніше садила, якусь пізніше. Ну, нічого, я її підкормлю, і вона догоне своє. Статицю, і також статицю садила, не давали трохи бур'яни прибрати. Бур'яни просто ось одолівають, лили такі дощі, було дуже довго мокро, а тепер будемо сапати, сапати і сапати. Було багато роботи з розсадою, ну, тепер будемо жити з сапкою. Пропало багацько, вимерзло із-за тих морозів у мене ромашки різних сортів. То я досаджувала рядами по ромашки, досаджувала кермеком.
І він навіть ось такі перші вже стріли видає. Отакої. Садила і садила і садила, по мокрому тут тикала на всю. Ось підійду ще тут в ромашки завіяла, як сіяла, віяла. Ще такий білосніжний красень маю. Не фокусується трошки телефон, ну нічого. <laughs> От таку маю красу. Ромашка в цьому році також не така, як треба, має трошки маленький розвиток. Розвиток в чому? Ріст, зріст. Вона і кормлена, і водички вона бачить тут багатенько, і дощ лив, і поливали з скважини. Але рост неузнаваємий, ну не впізнати. Дуже-дуже коротенька, буду маленькі робити букетики. Ну, слава Богу, за те, що маємо. Ось такі справи у нас. Пишіть, яка погода у вас, які рослини у вас. Тож, бачите, яка галявина. Буду садити айстру і бігом швиденько насаджувати айстрочку, хай приймається. І ось вам покажу піони. Це ранні. Завість є, але після мороза. І вони навіть окрасились, але вони не розпускаються. Треба так, мабуть, їх пообклати, взяти сікатор або тако руками обірвати, та й нехай не мучиться, хай живе собі до того року. Ось такі маю справи. Таку дачу, дуже багато маю роботи на дачі, бо бур'яни. Зараз йдуть бур'яни. Було багато роботи в теплиці, багато роботи з розсадою, вже все попрощалися. Тут також айстрочка така ігольчаста, дуже красива, надзвичайна. Ой, і знову сирена. Коли ж це скінчиться? Це, мабуть, завершення, слава Богу. Ну, все добре, мої дорогенькі. Пишіть, яка погода у вас, які рослини у вас, як перебули оці дощі, морози, які наслідки. Ось, бачите, жре. Треба бризкати. Треба бризкати і швиденько. Тут не бризкала. Які наслідки від таких погод, треба прилаштовуватися по-новому на нові погодні умови. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. На все добре. Бувайте!